Проблема, коли джерело безперебійного живлення не перемикається на мережу двісті двадцять вольт і постійно працює від батареї, є досить поширеною. Розглянемо основні апаратні несправності, які можуть до цього призвести. Перш за все, необхідно перевірити вхідне живлення. Переконайтеся, що Д Б Ж отримує електроенергію з розетки. Часто причиною є перегорілий мережевий запобіжник, який зазвичай розташований в роз'ємі двісті двадцять вольт на задній панелі пристрою. При стрибку напруги він може вийти з ладу. Також слід перевірити стан автоматичного вимикача, якщо він передбачений у вашій моделі. Не забудьте оглянути вхідний фільтр на предмет обриву або короткого замикання в його елементах. Наступний важливий елемент – реле перемикання. Воно відповідає за перехід між режимами роботи від мережі та від батареї. Якщо контакти реле підгоріли або залипли, або якщо несправна його електромагнітна котушка, перехід на мережу не відбудеться. Типовою є ситуація, коли контакти реле залипають у положенні інвертор або відбувається обрив в ланцюзі котушки. При цій несправності реле зазвичай не клацає при появі мережі і не загоряється індикатор її присутності. Рішенням є заміна реле на справне. Ще одна можлива причина – несправність у ланцюзі детектування, контролю мережі. Ця схема контролює параметри вхідної напруги і повідомляє мікроконтролеру про її стан. Пошкодження в цій схемі, наприклад, вихід з ладу резисторів, може призвести до того, що плата не розпізнає наявність двісті двадцять вольт і не дасть сигнал на реле. Ознакою такої несправності може бути відсутність спрацювання реле або його періодичне клацання без загоряння індикатора мережі. Серед інших можливих апаратних проблем варто відзначити несправність випрямних діодів та транзисторів інвертора зарядного пристрою. Також важливим є стан акумуляторної батареї. У деяких випадках несправна або розряджена батарея може перешкоджати нормальному розпізнаванню мережі. Для самостійної діагностики зверніть увагу на індикатори та звукові сигнали Д Б Ж при підключенні до мережі. Проведіть зовнішній огляд пристрою та перевірте мережевий запобіжник. Спробуйте примусово запустити Д Б Ж від мережі. Обов'язково перевірте стан батареї та роботу зарядного пристрою. У випадку виявлення явних несправностей, таких як перегорілий запобіжник, і за наявності відповідних навичок можна спробувати самостійно замінити компонент. Однак, якщо проблема складніша або ви не впевнені у своїх силах, рекомендується звернутися до сервісного центру. Підсумовуючи, найчастішими причинами, чому Д Б Ж не перемикається на мережу, є проблеми з вхідним живленням, несправність реле перемикання, поломка ланцюга контролю напруги, а також проблеми з батареєю. Ретельна діагностика та усунення виявлених несправностей допоможуть відновити нормальну роботу вашого Д Б Ж. Більш детальну інформацію з прикладами та поглибленим описом ви знайдете у нашій статті за посиланням в описі під цим відео. Потрібен ремонт або сервіс вашого Д Б Ж? Звертайтесь!